На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми з свіжого опитування від Київського міжнародного інституту соціології і довіри до Дональда Трампа. 45% українців вважають, що перемога на американських виборах Трампа наближає мир у російсько-українській війні. І майже 14% переконані, що мир стає більш віддаленим. Власне, такі результати цього опитування, проведеного 2-17 грудня. А от поясніть, будь ласка, звідки така довіра до Трампа? Він був дуже переконливим, чи це довіра авансом?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що безпеку і забезпечувати мир в нашій державі може тільки український народ та українська армія та зброя, яку повинна виробляти Україна масово, так? Тому що, ну, знаєте, це схоже на такі, ну, поки що українців, знаєте, така віра або в золото Полуботка, так, або в НАТО, яке буде забезпечувати безпеку. Ні, забезпечувати безпеку в нашій державі повинна тільки українська армія та наша зброя. При Трампі є певні можливості, відкриваються для України, пов'язані з протиріччями з Російською Федерацією, з Китаєм та з Іраном, які буде реалізовувати Трамп, і це може створити передумови для закінчення війни в гарних для України умовах. Я навіть не виключаю, що Україна може отримати військово-політичним шляхом повернення всіх своїх територій в кордонах 91-го року при певних обставинах, тому що, як ми вже бачимо, росіяни активно торпедують будь-які пропозиції, які вже лунають з боку Трампа, а та адміністрація може, знаєте, вжити деяких заходів, ну, наприклад, закінчити всю історію, наприклад, з так званим тіньовим флотом, який жодного разу не тіньовий флот, це офіційно вони фактично перевозять російську нафту, і це може дуже погано закінчитися для Росії. І ми побачимо там сирійський сценарій. Тому що тут співпадають інтереси адміністрації Трампа, вони в першу чергу будуть сприяти максимальному експорту саме американської нафти, канадської нафти, газу. Вони чітко заявляють, що вони будуть зменшувати, точніше, знімати всі обмеження щодо традиційних вуглеводнів, будуть виходити з кліматичних угод. Оголосять, скоріше за все, що Глобальне потепління – це взагалі вигадка демократів, ну як вони люблять <laughs> говорити в таких випадках і так далі. Тому довіра, недовіра, ну це, ну, це звичайне ставлення до, знаєте, ну є надія, так, ну треба на неї сподіватися в даному випадку. Але ми повинні знову-таки розуміти, що це тільки надія, яку треба реалізовувати, а реалізувати це може тільки українська армія та український народ. Тим більше, що сама позиція республіканців, вона завжди пов'язана з тим, що, ну, знаєте, це ж в основному, вони ж носії в основному цієї протестантської етики, яку і зробили Сполучені Штати Америки тим, що ми бачимо. Тобто це не інфантильна позиція. Якщо ти сам собі допомагаєш, то тобі допомагаєш. Працювати треба важко, бо це богоугодна справа. Ну, на цьому фундаменті була побудована Америка ще з часів його існування. Тому вони від нас це будуть вимагати.
Угу. Також багато працюйте, <laughs> багато працюйте, друзі, і самі забезпечуйте себе, а ми за цим будемо уважно стежити і думати, чи вам допомагати.
Будуть так, ну, допомагати, допоможемо.
Ну, приблизно така історія. Угу.
Так, допоможемо, але ви повинні самі... Знаєте, от коли Спарц приїжджали ще у 22-му році, я уважно читав її інтерв'ю, у неї тоді ще було запитання влітку 22-го року, а де ваша військова економіка, а де самообмеження, які ви не запроваджуєте і так далі. Тому що у них, наприклад, в війну 41 по 45 рік в Сполучених Штатах Америки була військова економіка, були самообмеження на споживання деяких товарів. Це в США, де, в принципі, ніхто не бомбардував так їхню територію. Вони це робили, тому що розуміли, що треба напружуватись. І тут вони теж будуть від нас це вимагати. Ми повинні розуміти, що так воно і буде.
Угу. Ну, власне, пане Тарасе, і ще хотіла попросити вас прокоментувати. Ви кажете, що не треба так сподіватися на Трампа, на себе, і це найголовніше, найважливіше і найсуттєвіше. Я тут з вами погоджуюсь, але все-таки додаткові можливості для України із приходом Трампа можуть виникнути. І тут, знаєте, я ставлю три крапки, посміхаюся і кажу, ну, якщо Ді Венс не перехопить ініціативу і не стане з віце-президента президентом, Тімоті Снайдер, відомий історик, який дуже підтримує Україну, припустив, озвучив таку версію, що Ді Венс дійсно може замінити обраного президента США через півроку. А чого б то раптом і як ви розглядаєте такий сценарій? Він можливий взагалі? І що це для України означатиме найголовніше?
Ну, наскільки мені відомо, що пан Снайдер все ж таки активний прихильник був Камали Харріс і навіть там фашистом називав Трампа і його команду, тому, звичайно, у нього є деякі політичні упередження стосовно команди. Але подивимося, ну, поки що пан Трамп не демонструє такого великого бажання покидати посаду. Він же людина влади в тому числі. Я щось підозрюю, якщо пан Ді Венс порушить питання, що давай, <laughs> я буду заступати, <laughs> це може закінчитися його відсуванням на політичній ролі які він ще не дочекався. Ні, ну республіканці не приховують, що Ді Венс буде просуватися на наступного президента, але це буде через 4 роки. Те, що ротації в команді Трампа будуть відбуватися, це неминуче. Ну, це, знаєте, логіка політичної боротьби, яка однакова як для авторитарних країн, так і для демократичних країн. Ну, наприклад, я підозрюю, що все ж таки Ілона Маска будуть відсувати від такого близького спілкування з паном Трампом, тому що, знаєте, є таке, знаєте, написане правило влади, що доступ до тіла не може бути такого <laughs> великого у однієї людини. Зараз формуються команди, зараз з'являться, знаєте, такі політичні зубри, які не одну собаку з'їли на політичних інтригах і боротьби за владу і так далі. Тому буде ще ротація, я впевнений, в команді Трампа, певне, хтось буде відсуватися, хтось буде наближатися до Трампа, тому що, в принципі, він же схильний до таких одноосібних рішень, так? І це можна, до речі, бачити, як інтерв'ю дають його потенційні члени команди, тому що ані Ді Вольц, а не Кіт Келлог і все інше, вони ще не призначені в його команду, тому що вони ще повинні пройти через Сенат. Вони скрізь, ну, завжди там у них присутній Трамп як людина, яка найбільш мудра, яка буде вирішувати там більшість політичних питань, і кінцеве слово буде за ним. Тому, звичайно, що ми будемо бачити ротації, будемо бачити різні політичні історії, але це нормальне політичне життя. Щодо зміни через півроку Трампа, ну, знову таки, я щось, знаєте, от бачу, ну, по фізичній формі, по ментальній формі, ну, щось я не бачу у Трампа великого бажання комусь щось віддавати, якусь владу.
Ми звикли чекали, що півроку почекаємо, що воно буде далі. Дійсно, цікава історія, цікава версія того, що відбуватиметься у Сполучених Штатах. Ну, а ми переходимо до наступної великої теми, дуже великої, дуже сумної. Я кажу зараз про трагедію пасажирського літака у Казахстані. Азербайджанські авіалінії заявили, що причиною катастрофи їхнього літака був фізичний і технічний зовнішній вплив, тобто не птахи чи кисневий балон, або ще там що вигадували в Російській Федерації. Ну і схоже, що Азербайджан налаштований не приховувати правду, а домогтися зізнання від рашистів. Скажіть, що ця історія в політичному аспекті означає для Росії і для Путіна? Пасажирський літак росіяни збивають не вперше, ми це розуміємо і знаємо. В чому особливості нинішньої катастрофи і що вона показала знову-таки в політичному ключі, що росіяни з'їжджають із теми, намагаються перекласти відповідальність. Ми також це вже проходили.
Ну, давайте так, вони себе поводять як завжди. Ну, тут нічого нового немає, але зовсім нові обставини, скажімо так. А якщо згадувати аналогію, коли був збитий MH17, так, були ще сили там на Заході, в тому числі корумповані через російські енергоносії в Європі, які готові були заплющити очі, удати, що начебто нічого не відбулося, а давайте будемо розслідувати. Там же розслідування, ну, тривало реально 8 років. І вирок, в принципі, по MH17 є, ми просто не помітили його, тому що він був ухвалений, якщо не помиляюся, в березні чи в квітні 22-го року. І там були визначені винуватці, це Стрілков, і там дві ще людини були визначені, була значена відповідальність, що вони були виконавцями всієї цієї історії. Це давало підстави далі розкручувати цю справу. Тут нідерландська прокуратура дуже якісно попрацювала, я от слідкував за цим процесом, але питання про, а що далі? Ну от ви визначили, що вони є винуватцями, там, да, вони ж не видають, тут Стрілков сидить в тюрмі, наприклад, в Росії. Але, знову-таки, зараз зовсім інші обставини. Росія демонструє відверту слабкість, так? Демонструє, що її лобі на Заході сильно просіло. Можливості впливати, маніпулювати громадською думкою теж сильно послаблені. А контекст Кавказу теж додає труднощів все ж таки для Росії, тому що я думаю, що це аукнеться ще, але аукнеться не стосовно стосунків Азербайджану та Росії, хоча Азербайджан, я думаю, буде витискати з цієї ситуації максимально потрібні для них ресурси, потрібні з них позиції. Не виключено, що все ж таки дотисне Росію на визнання, чого Росія ніколи не робила, тому що тепер вона не в статусі, знаєте, от такої невеликої, недосяжної, сильної країни. Тепер вона в статусі воюючої країни, яка здійснила вже купу терористичних актів відносно України і так далі. Вона десь буде змушена піти на якісь поступки. Я впевнений, що якщо Туреччина ще до цього приєднається, тому що вони є союзниками Азербайджану, то я думаю, що буде зроблено. Але політичні наслідки для Кавказу воно матиме, в першу чергу для Кадирова. Тому що Кадирова зараз, якщо ви помічаєте, активно пресингує і Україна, тому що дуже часто почали залітати туди дрони, чого раніше не було.
Угу.
Це жирний натяк з боку України, що Кадиров, давай ти швидше будеш думати, або ми підточимо твій авторитет, або ти розумієш, що у тебе є велика армія людей, і ти знаєш, куди її треба спрямовувати. І не треба це робити в Україну, це не твоя війна. І Кадиров це чудово розуміє, це стимулюється до того, щоб Кадиров почав таку атаку на росіян або в Кавказі, або на Кавказі, або почав діяти так, щоб створилися гарна передумова для гарної громадянської війни в Російській Федерації. І ця історія з літаком, вона сильно теж ускладнює стосунки і Кадирова на Кавказі, в тому числі з усіма сусідами. А Кавказ — це відомо, що, знаєте, така складний регіон, де є ще...
Достатньо одного сірника, одного спалаху, щоб там розгорілася велика.
Так. І це матиме наслідки, а Україна повинна цьому користуватися і сприяти для того, щоб там стався все ж таки вибух. І ускладнені були стосунки Росії не тільки з Азербайджаном, а й з Казахстаном, в тому числі, тому що, ну, відверто зрозуміло, що цинічно направляли літак для того, щоб він потонув в Каспійському морі, а він взяв і дотягнули до Казахстану. Казахстан теж, ну, не був, незважаючи там на близькі стосунки з російськими елітами, не зміг це приховати, був змушений в тому числі показувати, що відбувалося.
Угу.
Тому я вважаю, що аукнеться ця історія, це в копілочку майбутньої громадянської війни, в тому числі в Росії, яку треба завжди підтримувати. Але чи буде там такий розрив стосунків з Азербайджаном і так далі, я сумніваюся. Хоча Азербайджан буде активно цим користуватися.
Угу. От акцент від Міністерства закордонних справ України Андрій Сибіга. Він припустив, що Росія намагалася сховати сліди збиття азербайджанського літака у морі і закликав до справедливого розслідування авіатрощі, висловив співчуття Азербайджану. Ну і, власне, що каже Сибіга? Що швидше за все це була спроба приховати кінці в воду, знищити докази свого злочину. Причому кінці в воду, як ми розуміємо, навіть в прямому сенсі, тому що літак пошкоджений, змусили перелітати Каспійське море, не дозволили посадки в Грозному. Скажіть, а от саме бажання Росії приховати причини трагедії, вони якось впливатимуть на ставлення до Російської Федерації?
Уже впливатиме, тому що, знову таки, вона не в такому стані. Тим більше з Азербайджаном там вже була одна історія. Азербайджан якось випадково підбив російський вертоліт. І тоді президент Алієв зателефонував Путіну, там вибачились, там компенсації якісь були виплачені і так далі. Звичайно, що керівництво Азербайджану, думаю, очікує таку ж взаємне ставлення до себе з повагою, визнання того, що це було. І, звичайно, я думаю, що і там питання компенсації будуть вимагати, тому що там один з депутатів азербайджанського парламенту вже там офіційно, ну, ледь не офіційно вже почав викладати позицію фактично азербайджанської влади стосовно того, що сталося. Але я підозрюю, що росіяни будуть бикувати, як завжди вони будуть, як це вони завжди робили, приховувати це, там різні версії запускати і так далі, і так далі, ускладнюючи все ж таки своє становище і на Кавказі, І взагалі з сусідами, з якими у них, в принципі, ну, не складні стосунки. Нагадаю, що Путін приїжджав в Азербайджан, так, намагаючись залучити Азербайджану цей проект транзиту газу через територію України. Все, що, знаєте, все, що можна було чути, це ж була там прес-конференція чи щось таке, виступ на Євразійському співтоваристві, можна було бачити, наскільки цинічно Путін виступав стосовно цього питання. По-моєму, він навіть там співчуття не висловив і це, і знову почав говорити за газ. Тобто все, що цікавить зараз Росію, це продовження транзиту газу через Україну. Так? Він знову там згадав, що Азербайджан там готовий був обсяги газу дати і так далі. Тобто все, що їх цікавить, це зараз це про відновлення транзиту, який, скоріш за все, не буде відбуватися через територію України. А це створює проблеми і так вже, знаєте, з боргами «Газпрому». Вони 6 мільярдів доларів втрачають все ж таки все, що залишилося на європейському ринку. І ми повинні розуміти, що це все, що їх цікавить. І, знов-таки, не співчуття, ні там якихось там вибачте і так далі.
Угу.
Ну, як вони вважають, що там, як вони вважають.
Пане Тарасе, тоді бодай коротко про транзит російського газу території України. Ми вже розуміємо, і позиція української влади незмінна, що з 1 січня не відбуватиметься цього. Слава Богу, ухвалили це важливе дуже для України політичне рішення, передусім політично. Але тут Роберт Фіцо вставив свої 5 копійок, словацький прем'єр розкритикував українську владу за це рішення. Рішення ще й погрожує, каже, розгляну обов'язково заходи у відповідь. А що із Фіцо? Ми сильно боїмося, що це можуть бути за заходи і чого це він так російською ополчився?
Ну, партійна каса тане. <laughs> Ви ж розумієте, що все, да, ви ж розумієте, що у Орбана і це подаються там, наприклад, нафта та газ зі знижкою.
Власне.
Це що ця от корупційна дельта, яка дозволяє цим режимам, ну, фактично підтримувати свою життєдіяльність. Тому що чи можуть вони купити газ в іншому місці? Можуть, але за іншою ціною, да, зовсім за іншою ціною нафти.
Можуть.
Ну, подивимося, чи будуть реалізовані ці погрози, тому що Фіцо, за моїми спостереженнями, більше говорить, ніж робить, на відміну від Угорщини. Він, наприклад, не забороняв транзит військових вантажів через територію України. Дуже багато підприємств на території Словаччини працюють на забезпечення життєдіяльності української армії, забезпечуючи в тому числі робочими місцями словаків.
Електрику, про яку він говорить, це ж не безкоштовно береться, це ж закуповується, тобто за гроші і так далі. Ну, подивимось, якщо він і так далі буде себе поводити, то якщо припинить, наприклад, електрику, то Україна ж може знайти якісь тріщини на нафтопроводі «Дружба», який йде в Словаччину, які будуть настільки не здоланними, що доведеться довго ремонтувати, поки не буде відновлена електрика.
Та й зрештою з електрикою, я так розумію, нам не тільки Словаччина допомагає, так що...
Так, да, тому що, ну, у нас такими режимами тільки так треба робити. Знаєте, якщо вони переходять всі межі, з ними розмовляти мовою цифр треба. Або просто переносити і голосити це словацькому народу, що ми переносимо, наприклад, ремонт техніки зі Словаччини, наприклад, до Чехії сусідньої або до Польщі, якщо є така позиція керівництва. Потім нехай Фіцо пояснює словакам, чому вони втрачають робочі місця та гроші.
Ну і мене ще потішило в заяві Фіцо, що все-таки не з першого числа він відміняє електрику для України, а каже про те, що з першого числа, коли транзит російського газу відмінять, буде припинений він через Україну, от тоді уряд Словаччини оцінить ситуацію і можливості заходів у відповідь.
Ну, я ж говорю, так, Фіцо більше говорить, а так, в дійсності, він не значно більше співробітництва веде з Україною, на відміну від Угорщини, яка і зброю не передає, і транзит забороняє вантажів через свою територію.
Ну, лякалки.
Фіцо, я, за моїми спостереженнями, Фіцо, знаєте, більше говорить, ніж робить. Так, в принципі, він абсолютно не проти економічного співробітництва з Україною, і він абсолютно прагматичний в цьому випадку. Ну, виконує те, що просять в Москві, десь там приїхати, щось показати, розказати. Ну, знаєте, це, знаєте, як в тому без натхнення, те, що, ну, виконує свою якісь зобов'язання, які у нього є, але не більше.
Не більше. Ну і щоб завершити нашу розмову на сьогодні, я хочу повернутися до Дональда Трампа. От з нього ми розпочинали говорити сьогодні. Так от, він зараз хоче чинити тиск на європейські країни, вимагаючи збільшити допомогу Україні, водночас даючи зрозуміти, що допомогу від Америки буде скорочено. Пише про це The Washington Post. Знову таки зрозуміла для нас історія, як я це бачу, але що Україні із того? Повертаємося до вашої тези про те, що так, Трамп, ми можемо на нього сподіватися якимось чином, але найбільше покладатися повинні все-таки на себе, вірно?
Ні, дивіться, ми повинні розуміти, чим саме ми самі будемо допомагати більше, там, наприклад, забезпечувати себе зброєю, дати, ну, тиснути на уряд, щоб дозволив, наприклад, експорт підприємствам ВПК, щоб вони і заробляли гроші і підтримували виробничі зв'язки.
Угу.
У нас же ж недофінансування підприємств ВПК, багато з них не отримують замовлення. А так вони могли б і армію забезпечувати, і на експорт давати, а на експорт вони за будь-яку ціну могли давати.
експортувати. Тоді б ми за рахунок зовнішніх ринків фінансували власне ВПК, входили в технологічні зв'язки з американськими корпораціями. Треба вигоду показувати, тоді по-іншому буде працювати.
Угу.
Ну, давайте так, по Трампу. Я думаю, що фінансову допомогу на фінансування дефіциту бюджету Трамп Україні буде скорочувати, перекидаючи це на європейців все, так. Він буде вимагати від європейців збільшення фінансування війни в Україні. А от щодо військової допомоги, тут цікавий нюанс. Я думаю, що він із задоволенням буде продавати більше обсяги зброї, але за європейські гроші. Тобто буде говорити,
Ага, дуже цікаво. Ну, тут також є американський інтерес, власне, він його буде підтримувати.
ну да.
Супер.
І ніхто кидати Україну не збирається. Не збирається.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую. Дякую за коментарі, дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Політичний експерт Taras Zahorodniy говорив зі мною.